Доброго дня всім добрим людям. І так, демократична держава Україна 1 жовтня почала роздавати звання Герой України. Ну і в тому числі місту Старокостянтинів на Хмельниччині. І, як вони пишуть, невинно убієнному Андрію Парубію. Ну, президент України посмертно присвоїв звання Героя України вбитому державному діячу та лідеру самооборони Майдану Андрію Парубію. Ну і формулювання було таке: за значні особисті заслуги у становленні незалежної України та зміцненні її державності, багаторічну політичну і громадську діяльність постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена держави Парубію Андрію Володимировичу, народному депутату України посмертно. Ну, йдеться в указі президента номер 739/2025. Ну, в принципі, я вже говорив один раз на цю тему, більше вертатись не буду, що держава Україна пішла по принципу присвоювання звання Героя України багатьом близьким до імператора чи зеленого піонера, і це присвоєння звання Героя України на сьогоднішній день знівелювало саму сутність звання Героя України, оскільки постає доволі риторичне запитання. А якщо б Парубія не вбили, чи присвоїв би за те ж саме президент України звання Героя України Парубію? Я думаю, що ні, оскільки цей акт популізму направлений на подальший розкол серед українського народу, оскільки ніякого об'єднавчого фактору цей присвоєння це звання Героя України аж ніяк не дає. Тепер стосовно звання Героя України місту Старокостянтинів. Ну, я розумію, що совкізм і совкове мислення, з яким всі борються, воно непереможне, воно виражається не в словах, а в діях і в указах президента про присвоєння звання Героя місту. Ну, це радянська традиція, вона перейшла плавно в незалежну Україну. І, в принципі, було би все добре, якби не було все так сумно, оскільки присвоєння фортеці, наприклад, Бахмуту, чомусь не відбулося, або там неприступній цитаделі Авдіївці теж не відбулося. І таким чином оце присвоювання при відсутності грошей в державному бюджеті на нормальні виплати, а в тому числі і по рішеннях судів, які на сьогоднішній день люди мають правомірні очікування, вони відсудили, у них на сьогоднішній день, як пише Європейський суд з прав людини, розпач із-за того, що держава роками не виконує свої ж рішення суду, винесені проти неї, і ніяк не стягує, не списує гроші з єдиного казначейського рахунку в державі Україна. Тобто вибірковість і розкол, він далі продовжується, далі сіється, і нічого дивного в тому немає, що президент це звання Героя України присвоїв як і місту, так і бувшому народному, вірніше, померлому народному депутату. Ну і стосовно з того всього можна зробити висновок, що в принципі держава укріпилась, розширилася, вона не рахується своїми витратами в придушенні людей, в їх гнобленні, оскільки на сьогоднішній день ці звання Героя України, вони приводять до того, що збільшуються державні витрати. Я не є апологетом держави і не є прихильником того, що укріплюється тиранія, оскільки на сьогоднішній день саме в аргументації було написано узміцнення її державності. Так от, держава, якщо вона є, то їй не потрібно зміцнювати державність, оскільки, як писали старі добрі комуняки, держава має зменшуватися і звужуватися. Тобто все має йти до комунізму, а у нас на сьогоднішній день укріплення державності збільшується в сторону тиранії, оскільки будь-який патріотизм, який рекламується в державі, він саме рекламується з метою укріплення тиранії, і жодного іншого обґрунтування на сьогоднішній день немає. Ну, таким чином, приходимо до висновку такого. Перше, держава укріпилася, розширилася, вона продовжується в сторону тиранії укріплюватися. Другий висновок, вона не рахується зі своїми витратами на ті дії і на ті моменти, на які вона вважає за потрібне, при тому нехтуючи тими зобов'язаннями, які покладені на неї як в силу існування як інституції держава, так і в силу існування низки рішень Європейського суду з прав людини в частині покарання за невиконання рішення суду, Національного суду, як пише Європейський суд з прав людини, оскільки таке нехтування тими рішеннями судів приводить до укорінення в людей думки про хибність існування самої інституції держава в такому випадку. Ну і третій, це те, що на сьогоднішній день зелений піонер постарається утримати владу будь-яким методом, а цей будь-який методом називається продовження війни, продовження її будь-якими засобами і, в принципі, для того, щоб неможливо було провести позачергові чи чергові вибори, бо сьогодні вже можна говорити і про позачергові вибори, оскільки чергові вибори у свій час не пройшли, значить, мова може йти про позачергові вибори. І це укріплення тиранії однієї людини, яка на сьогоднішній день є президентом України, воно є очевидним. На сьогоднішній день тільки сліпий не бачить такого укріплення цієї тиранії. І ця тиранія укріплюється будь-якими методами, і при тому, що збивається будь-яка думка незалежна про те, що так робити не можна. І, в принципі, стосовно тих людей, які говорять про те, що так робити не можна, будуть чинитися репресії. Вони вже почалися, ці репресії, і будь-хто може вже написати свою думку стосовно кого і стосовно чого такі репресії вже застосовані. Безперечно, що вони сьогодні ще не є очевидними. Людей прямо на вулиці, як покійного Парубія, хто не згідний з політикою держави, поки що не застрілюють, не вбивають. Але я думаю, що це питання часу, і ці репресії вже прямо відчувається їх запах. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.